Нова система тонування Color Drops від Hair Company – це маска з кислим pH рівнем, яка підходить для будь-якого волосся, від натурального каштанового до пастельного блонду. Збагачена активними компонентами, такими як люмінескіна, агент, що відбиває світло від поверхні волосся, забезпечуючи неймовірне сяєння. Запатентована молекула SymHair Shape and Color відповідає за стійкість та насиченість кольору. SymOleo Vita 7 – суміш поживних олій з антиоксидантними та зміцнюючими властивостями. Краплі концентрованого пігменту при змішуванні з маскою створюють ідеальне кольорове рішення для нейтралізації, тонування та фарбування натурального чи пофарбованого волосся. Стійкість кольору тримається до 5 миттів голови. Значно на стійкість впливає стан волосся. Колекція складається з 9 відтінків, з них базові жовтий, синій, червоний, холодні антижовтий та холодний сірий, теплі помаранчевий, мідний та медовий блонд, коричневі шоколад та горіховий блонд. Пігмент шоколад є нейтралізуючим червоного. Інтенсивність кольору залежить від кількості доданого пігменту до маски. Для дуже легкого ефекту змішайте 2 мл пігменту та 60 мл маски. Для легкого тонування, нейтралізації та пастельних відтінків змішайте 3 мл пігменту та 60 мл маски. Для інтенсивного тонування змішайте 5 мл пігменту та 20 мл маски. Суміш наносити на чисте вологе, але не мокре волосся. Витримати 25 хвилин, потім змити теплою водою. Система тонування Color Drops представлена в двох об'ємах: 1000 мл для роботи в салоні та 60 мл для продажу клієнту додому.
Mackay Beats.